Дуже приємно вас сьогодні привітати і навіть не знаю, з чого почати. Ну, перш за все, думаю, з Днем Матері. Це святе у нас в нашому житті. День сім'ї – це основа нашого суспільства. Вишиванка – це, ви знаєте, це у нас у серці. Тому вітаю вас з такими святами. І мати можливість сьогодні хоч на хвилину забути про повітряну тривогу і порадуватись за наших дітей. Красивих, талановитих. Велике дякую вам всім за те, що ми з вами робимо. І ще раз бажаю нам всім найскорішої нашої перемоги. Слава Україні!
Осадчук Ульяна.